Нам не потрібен третій майдан. Перший день третього майдану – це останній день української держави. Так вважають члени громадської організації «Спілка учасників АТО». Бійці переконані, кожен з нас повинен долучатися до будівництва нової країни. Ці та інші питання обговорювала громада в Палаці культури «Народний дім».
Біда, вона приходить настільки швидко, що далі не встигає зреагувати. Для того, щоб вона не прийшла, треба підготуватися. А готуватись треба дуже серйозно. Не мається на увазі то, що копати зараз бліндажі, брати автомати. Для цього спочатку треба зробити якусь економічну основу. Нам починати треба фактично з самого низу.
Володимир Кобилецький – учасник антитерористичної операції. Тепер чоловік у Коломиї, проте не сидить без роботи, до неї заохочує земляків. Каже, час підкочувати рукави і братися будувати дійсно нову Україну. По-перше, реально реформовувати певні галузі, в першу чергу міліцію, суди та прокуратуру.
Вийшовши на мітинг, чи як у нас було з Майданом, ми не маємо кричати «Міліція з народом». Міліція для народу. Вона завжди так має бути. І ми не маємо цим викликом охороняти себе, що типу не бийте мене, ми крикнули «Міліція з народом, не бийте мене». Ми, народ, ми є найсильніша влада в державі, в будь-якій державі. Народ є джерелом влади. І не може бути так, що організація, яка мала би охороняти, допомагати цій владі, вона її бере і знищує.
Особливу увагу треба звернути на економічні складові, в першу чергу легалізувати усі робочі місця і заробітні плати. Нагадаємо, коли людина йде на війну, за нею згідно з чинним законодавством 18 місяців повинне зберігатися робоче місце, але, звісно, якщо вона офіційно працювала, наголошує Володимир Кобилецький.
Були хлопці, які працювали на роботі, вони не були офіційно влаштовані, вони втратили робоче місце, вони не мали виплати ці 1218 гривень. Повернувшись звідти, вони не змогли повернутися на роботу.
Також люди повинні впливати на виборчі процеси і не лише обирати, до прикладу, депутата, а й у випадку його бездіяльності чи злочинної діяльності у будь-який момент позбавляти його повноважень. Усе це робити треба цивілізовано, наголошує пан Кобилецький.
Якщо ми вибрали депутата чи голову, чи кого-небудь, любого чиновника, який представляє владу, і він нас не влаштовує, ми маємо мати можливість замінити його в будь-який момент, не чекаючи ні 4 роки, ні звернення президента. Громада має мати можливість замінити чиновника, я кажу, що це чиновник, Найманий, такий самий найманий робітник. В будь-який момент, коли буде вважати за потрібно, якщо бачить, що ця людина не справляється зі своїми обов'язками, ми маємо мати можливість на це діло вплинути.
Прийшла обговорити ситуацію в державі та Коломиї Ольга Золотарьова. Вона переселенка з Антрациту, тепер голова об'єднання переселенців «Фенікс», створеного в нашій Коломиї. Дуже хоче бути безпосередньою учасницею усіх позитивних процесів та змін в Україні.
Ви між собою самі знаєте, як вам живеться, як ви будете жити далі. Ви обов'язково зробите все так, щоб було краще, і життя ваше було краще. Я ходила по всіх інстанціях, і в міську раду, і в держадміністрацію. Ви знаєте, що мене зачепило? Зачепило те, що ніде я не відчула того, що мене не прийняли, того, що мені не допомагають і не дослуховуються до того, що я, кажу, я ще ж нічого не просила. Коли щось буде стосуватися несправедливості, нечуйного відношення до людей, то, вибачте, я можу теж перетворитися у пантеру.
Найгірше, каже Володимир Кобилецький, що хлопці, які повертаються з війни, отримують неприємні враження дома. На місцях нічого не міняється, а от їм, бійцям, усе важче адаптовуватися у колись рідному суспільстві.
Або тут давно не були, або ми приїхали невідомо куди. Ми не можемо сюди себе приліпити завести. Нам важко. І нам, я казав вже неодноразово, ми не потребуємо, щоб нас носили на руках. Ми звідси, ми такі, як були майже. Якщо ми не маємо якоїсь там допомоги чи поваги, хоча б не ображайте нас.
Розповів Володимир Кобилецький про основну мету створення громадської організації «Спілка учасників АТО». Це побудова незалежної, демократичної, рівноправної, економічно розвинутої, високодуховної та обороноздатної України.
Треба читати. Якщо я